Гарна сьогодні сонячна погода у Східниці. Подивіться, яке класне небо. Ми знаходимося біля готелю «Тріумф». Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні буде прогулянка по курортному селищу Східниця, і це вулиця Зарічна. Ми пройдемося до нового ринку, до сувенірного ринку і також покажу по дорозі, які знаходяться джерела. Ну і кінцева точка нашої мандрівки – це казковий ліс. Ну і, друзі, хочу нагадати, що канал Truskavets Travel – це канал про подорожі, про мандрівки курортними містами, цікавими місцями, локаціями. Тому, кому подобається такі відео, не забудьте підписатися на канал Truskavets Travel, якщо ви не підписані, і в кінці відео, якщо воно вам сподобається, обов'язково поставте лайк. Ну, а ми йдемо вулицею Зарічною. Це така пішохідна вулиця, ну і також на цій вулиці дуже багато різної торгівлі проводиться, багато різних кіосків, бутіків, ну, одним словом, і в кінці вулиці ще й також знаходиться новий ринок. Праворуч від нас це готель «Столиця», тут бачимо, є навіть меню на обід. Обід тут вартує триста гривень з людини. Цікаво, бачите, це річка Східничанка, ось так виглядає сам готель. Ну, зараз одинадцята година ранку, друзі, і бачу, на вулицях людей не так багато, як би хотілося. Ну, не так багато, принаймні, як було восени, як було влітку, коли ми тут знімали відео. До речі, про Східницю дуже багато в мене є відео на каналі. Кому Східниця подобається або плануєте на відпочинок, можете подивитися на каналі, цих відео вистачає. Також влітку я тут був на відпочинку цілий тиждень і знімав також дуже багато відео. Багато диких качок у цій річці плаває, річка Східничанка. Завжди тут люди приходять, їх тут підгодовують, тому завжди їх тут багато. Бачите, у Трускавці це дикі голуби, а у Східниці дикі качки. Сьогодні, друзі, я вже годину тому одне відео знімав, тому воно вже буде скоріше на каналі. Ходив до джерела вісімнадцять ес, там де Цитадель, там де Санта-Марія. Ну, ви про це просили в коментарях. Два тижні тому я також знімав Східницю, коли оці всі сніги падали. Дуже красиві відео насправді получилися, але бачите, сьогодні вже плюс три зараз і вже починає все топитися. Подивіться, скільки тут диких качок, бачите, які вони всі красиві, гарні тут. Завжди їх тут підгодовують, завжди тут є багато людей. Ну, особливо, коли на курорті є відпочиваючі, то завжди хтось сюди приходить і їх підгодовує. Ну, сьогодні не так багато, друзі, десяте лютого на календарі, це вівторок. Ну, поки що, знаєте, низький сезон, як у Трускавці, так само і у Східниці. Людей значно менше, але це така вулиця е, завжди популярна. Тут багато, бачите, є різних магазинів, є сувенірний ринок, продуктовий ринок і також є казковий ліс, є куди прогулятися, автомобілі практично тут не їздять, тому всі люди ходять цією вулицею. Також тут знаходиться Три сини та донька відпочинковий комплекс, трьохзірковий, і в ньому відпочиває завжди дуже багато також людей. І, ну, це місце, бачите, популярне. Постійно тут щось продають.
Але на дорозі насправді дуже слизько. Не знаю, чому тут не посипана оця дорога нічим, не оброблена, ну, суцільний лід. Вже, друзі, дуже скоро буде День Святого Валентина, це виходить в суботу, чотирнадцятого лютого. І у Східниці багато різних готелів і відпочинкових комплексів, там влаштовують різні вечірки, різні програми є цікаві, тому хто хоче відпочивати у Східниці на вікенд, на вихідні, шукайте, є цікаві пропозиції. А ще, друзі, в коментарях ви мене запитували про вітряки, які знаходяться на об'їзній дорозі Східниці, там де Східниця Апартель. Побудували їх дуже давно, не знаю, вже років, напевно, двадцять буде. Вітряки так і не запрацювали, їх не запустили. Вони набагато менші, ніж ті, що зараз побудували біля села Орів. І ті вітряки просто так стоять, не знаю, там їх вже, напевно, і нереально запустити. На який проєкт вони були розраховані, не можу вам відповісти. Ось, а бачите, біля села Орів тепер побудували таких десять величезних вітряків. Там щось, ну, такі слухи ходили, принаймні, що електроенергії там вистачить практично на двісті тисяч населення. І всі думали, що, наприклад, як оці всі блекаути будуть, то ми будемо живитися, наприклад, від тих вітряків, їх би хватило, напевно, на пів Львівської області, але це, друзі, не так, вони під'єднані в основну мережу України, і це так не працює, бо, знаєте, думали, що або Трускавець, або Східниця будуть вже енергонезалежні і постійно будуть зі світлом. Ну, але це, друзі, не так.
Та он на п'ятницю.
Звісно, що зараз вже йде діло до весни, вітряки постійно там практично крутяться, бо для них вибирають таке місце, де постійно дують сильні вітри, і вони там постійно крутяться. А ще, друзі, зараз бачите, коли виходить сонечко, сніг зійде, багато встановлених сонячних панелей, ну і це, знаєте, підсилює електромережу України, по-перше, і я думаю, що світла стане набагато більше, ніж є зараз, бо зараз все працює на генераторах, діють графіки вимкнень світла, практично вже дійшли до вісімнадцяти годин, на добу вимикають світло. Ось праворуч якраз знаходиться відпочинковий комплекс «Три сини та донька». Він знаходиться на вулиці Зарічній, і тут зразу виходите і бачите, скільки різних кіосків, бутіків з одягом, взуттям і так далі. Різними сувенірами також пропонують екскурсії по Карпатах і навколо Східниці. Якщо ви приїхали у Східницю на відпочинок, не знаєте, куди сходити, що цікавого подивитися, то, до речі, друзі, є у Східниці Повстанська Криївка, це відпочинковий комплекс Любокрай, там є Східницька колиба, до речі, дуже класне місце, і ввечері там є жива музика, і також для гостей цього закладу пропонується відвідати Повстанську Криївку. Також тут, бачите, дуже багато є різних джерел із нафтусею, і з різними іншими мінеральними водичками. Можете сходити, покуштувати. Якщо ви приїхали лікуватися, то обов'язково пройдіть консультацію лікаря, він вам призначить, яку вам потрібну водичку пити, ну і будете ходити лікуватися. І вся ця мінеральна вода діє тільки тоді, коли ви ходите, рухаєтеся, тому ефект від східницької води набагато вищий, ніж в інших курортах України, бо тут джерела природні знаходяться один від одного дуже далеко і також дуже далеко від готелей, тому ви прийдеться вам ходити по десять тисяч кроків будете мати гарантовано кожного дня. Ну а ще, друзі, можете завітати на форельник, скуштувати форелі східницької. Практично в самому центрі знаходиться форельник біля готелю Цитадель та Санта-Марія, там, де попереднє відео я знімав, недалеко там побачите, де знаходиться форельник, можна половити рибку, смачно її там вам приготують, також є різні інші страви. Е, можна сходити в спа-центр. Тут дуже багато є спа-центрів, які можна відвідати, не обов'язково проживаючи в тих чи інших готелях чи відпочинкових комплексах. Е, також навколо Східниці дуже багато цікавих місць. Зараз в Східниці Апартель працює ковзанка. Якщо ви полюбляєте ковзани, без проблем можете піти туди. І за окрему плату можете покататися на ковзанах. Також відвідати сувенірний ринок, прогулятися курортним парком Пантелеймона Цілителя. Гарне місце з гарними краєвидами. Ось, зайти на сувенірний ринок, купити собі або друзям якісь сувеніри, подарунки. Друзям, рідним, близьким. Ну, а якщо ви приїхали на власному авто, то для вас відкривається більше можливостей. Довкола Східниці в радіусі до десяти кілометрів дуже багато цікавих місць. Це форельник в селі Опака, відпочинкова база Опака так і називається. Також форельник в селі Рибник, це відпочинкова база Рибничанка. Там є оглядовий майданчик недалеко, цікаві місця, є водоспад Лазний в селі Довгому, там також гойдалка дуже класна є з гарними краєвидами.
Курити що може.
Фортеця Тустань в селі Уріч, недалеко, це сім кілометрів. Також сім кілометрів від центральної дороги, дороги Східниці є Карпатський маяк. Ну, я б тоді сказав, що там можна туди йти або весною, влітку, або восени взимку. Я думаю, що зараз там нереально дойти. Перше, сильні сніги і там їздить важка техніка, тому там дороги розбиті, а пішки сім кілометрів постійно вверх — це дуже складно. Ну і взимку, от коли є багато снігу, як зараз, можна відвідати у місті Борислав, там є дві відпочинкових бази, це гірськолижні бази, гірськолижні комплекси, це Буковиця, відео в мене є на каналі, і також відпочинковий комплекс Крутогір від готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Ну і якщо, звісно, вже до Трускавця, наприклад, двадцять п'ять кілометрів, якщо ви хочете поїхати подивитися і Трускавець, це без проблем. Можна і автобусом це зробити. Автобус курсує прямий Східниця Трускавець, або якщо на власному авто, ну чи на таксі. У Трускавці також є чим зайнятися, є чим подивитися, можна сходити в дельфінарій Оскар, це єдиний на заході країни, також великий, величезний практично палац культури імені Тараса Шевченка, в якому майже кожен день відбуваються концерти. І в мене, друзі, відео на каналі є з багатьох анонсів концертів. Там можете побачити, які артисти приїжджають у Трускавець, Палац культури, розважати людей. Також можна відвідати центральний бювет, скуштувати трускавецької нафтусі. Звісно, що в Трускавці нафтуся платна, це не східниця, що тут всі джерела безкоштовні. А у Трускавці в бюветі літр мінеральної води коштує сорок гривень. Закінчується вулиця Зарічна, друзі, і ми вже переходимо на вулицю Бориславську. Тут знаходиться ще один, бачите, відпочинковий комплекс, це А-готель, там також бістро є, в якому можна снідати, обідати і вечеряти. А насправді зараз подивіться, яка дуже класна сонячна погода. Давно, друзі, до речі, сонця не було, я спеціально вибирав такий момент, щоб вийшло сонце і зняти для вас класне відео. Вчора ще було, знаєте, до мінус десяти, але не було сонця. Сьогодні вже зранку було мінус п'ять, але вже стало набагато тепліше, і сьогодні обіцяють плюс п'ять вже в день, і так буде до кінця тижня, практично протримається тепло, і знову з вихідних почнеться, ну там небагато, але знову буде мороз до мінус десяти. Бачите, що на сувенірному ринку людей практично немає. Зараз пройдемося до джерела номер три. Це популярне джерело, дуже багато людей сюди ходить набирати нафтусю, до речі. Ну і в кінці цього маршруту є інстаграмне місце, це Казковий ліс, друзі, біля джерела номер три, там встановили такі цікаві вже сходинки наверх. Ну і від джерела номер три казковим лісом можна пройти до джерела номер один. Не знаю, з чим це пов'язано, але людей на сувенірному ринку дуже мало. Напевно, і на відпочинку також людей небагато, бо дивіться, прекрасна погода, світить сонце, чому не вийти, не погуляти по курортному селищі Східниця, тим більше, що зараз вже одинадцята нуль нуль і Східниця з десятої, там практично до чотирнадцятої, це такий, знаєте, активний рух по всіх вулицях, але зараз я такого не спостерігаю. Влітку, коли я тут знімав відео восени, тут були, друзі, черги до джерела номер три. Навіть писали мені в коментарях, бо люди деякі попалися навіть у відео, хтось себе впізнав і сказав, що чекали півтори години, щоб набрати нафтусі із джерела номер три. Уявляєте, яка була величезна черга. Подивіться, які тут класні картини продають на цьому ринку. Ну, продавці мерзнуть, бачите, в лісі ще прохолодно, тут сонце так не просвічує, не прогрівається. Напевно, ще тут і є і мороз.
Ну, ця стежка, бачите, посипана. Коли було дуже багато снігу, її зразу також і прочищали цю стежку. Зручно було ходити до джерела номер три. Східниця як курорт практично кожного року розвивається, щось будується, щось нове створюється. Ну, цей курорт мені подобається. Ось це, бачите, джерело номер три, і ми прямуємо, друзі, саме до нього. Білочок зараз я не бачу, але вони тут є, їх тут дуже багато, пам'ятаю, влітку і восени багато людей. Їх тут підгодовували, є тут спеціальні годівнички в лісі, в які їм насипають різних там ласощів, і вони тут беруть, і також навіть птахи, бачу, прилітають з їхніх годівничок, забирають їжу. Ну а ви, друзі, пишіть в коментарях, якщо ви відпочиваєте у Східниці або приїжджаєте постійно на відпочинок, який ви період обираєте для відпочинку, куди ви їздите, якими цікавими місцями, якими цікавими екскурсіями зі Східниці полюбляєте їздити. Все дуже цікаво. Бачите, люди ходять з туристичними палками, це скандинавська ходьба називається, але це палки для того, просто щоб не впасти, бо є моменти, де на дорогах, на тротуарах дуже слизько, тому оці палки дуже допомагають. Ну а це, друзі, Омелян Стоцький, це перший дослідник східницьких джерел. Він їх досліджував, відкривав оці всі джерела, якими зараз ми залюбки користуємось. І бачив, друзі, відео в Тік-Току, знаєте, там було так написано, що якщо хочете зіпсувати собі настрій, то дивіться новини. Якщо хочете настрій собі підняти, то дивіться відео про подорожі. Так само і я роблю, знаєте, новини це таке завжди неприємно дивитися. Ось такі якісь відео подорожі про цікаві місця, цікаві курорти. Це завжди піднімає настрій і додає натхнення, знаєте, на майбутні подорожі, планування майбутніх подорожей. Вже хтось чекає, можливо, своєї відпустки, щоб кудись поїхати на відпочинок. Ну, зараз, бачите, зима, високий сезон, зараз на гірськолижних курортах. Це Буковель, бачив гірськолижний комплекс Плай, Драгобрат навіть, і знімав гірськолижний комплекс Буковиця у Бориславі. Там також було дуже багато людей, особливо на вихідні дні. Тому, можливо, зараз на цих курортах, де Східниця і Трускавець, людей трохи менше, бо люди полюбляють катання на лижах. До речі, можна і відпочивати і у Східниці, і покататися на лижах. До гірськолижного комплексу Плай це сімдесят кілометрів, якщо ви на власному авто. А в місті Борислав до відпочинкового комплексу Буковиця це приблизно тринадцять кілометрів. Це недалеко, друзі, недалеко.
Ну і гірськолижний комплекс Плай тепер дуже активно розвивається, особливо за останній рік, і це вже, друзі, маленький Буковель. Чесно кажучи, там вже бачив і траси класні підготовлені, і підйомники сучасні, ну і вся інфраструктура, там готельний, ресторанний бізнес, там також все процвітає і дуже все класно виглядає. А ми вже, друзі, підходимо до джерела номер три. Людей тут небагато, менше десяти, черги немає практично, люди фотографуються. Приїхали тут, набрали водички, прийшли. Хтось, можливо, хоче підігріти, тут є спеціальні місця для підігріву води. Прийшли, сфотографувалися, бачите, класні лавки встановили, класний оцей місточок, щоб піднятися наверх до казкового лісу. Ну, зараз ми також піднімемося, друзі, до казкового лісу. Ось тут є інформація про джерело номер три, про склад води і мінералізацію. Водичка тече, джерело не замерзло. Це, до речі, джерело, це не скважина, не свердловина, верніше, українською. Бачите, люди фотографуються на згадку про те, як відпочивали у Східниці. Зараз ми піднімемося ще наверх і покажу вам, друзі, казковий ліс і як це все виглядає зверху. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Дійсно цікаве інстаграмне місце, і воно дуже класно дивиться влітку. Влітку тут краса неймовірна. Можете в мене на каналі подивитися відео з літа, як ми тут відпочивали, гуляли. Ну, кілька є відео іменно з цього місця. І цією стежкою можна пройти до джерела номер один. Перше джерело, яке є у Східниці, також вода по типу нафтуся. Ну, тут краса неймовірна, друзі. Сонце просвічується десь поміж дерев. І звуки природи нереальні. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!